Що ж можна зробити? Як потурбуватися про своє здоров'я? Спочатку беремо відповідальність на себе. Досить звинувачувати в своїх хворобах лікарів, близьких, екологію, державу, кого завгодно, тільки не себе. Усвідомлюємо, якщо сьогодні у нас немає часу, грошей, бажання, щоб зайнятися своїм здоров'ям, то завтра, бажаємо ми цього чи ні, ми будемо змушені знайти і час, і гроші, причому в значно більшій кількості, щоб боротися з хворобами. І починаємо щось робити зараз, а не за п'ять хвилин до смерті. Найкращий лікар – це наш організм. Допоможіть йому. Адже це унікальна самоналаштовуюча та самовідновлююча система. Але як будь-яка система, вона потребує турботливого догляду. Якщо такий догляд є, то організм працює без збоїв. Якщо догляду нема, то він починає давати збої та ламається. Наша задача полягає в тому, щоб не нашкодити йому, а створити всі необхідні умови для того, щоб він сам впорався з усіма проблемами. Далі буде.